16 вересня, Львівщина. Малину сьогодні не обриваю, тому що зранку і до 16 години у нас падали дощі. І малина мокра. Та малини є багато. Na serijo. Že znova jamo, da je dostojno. Червоних ягід багато. Та й не лише на Еріц. Ось хімботоп. Також ягід червоних багато. Але ягода мокра.